Добре здоров'я вам. Сюди е, краще направте, щоб було краще видно.
Добре, здоров'я.
Дорожньо-патрульна служба дванадцять. Як можу до вас звертатися, скажіть, будь ласка?
Олег.
Як?
Олег.
Не чую, опусти, будь ласка.
Олег. Менше не опустю, я не знаю, хто ви.
По, по батькові скажіть, будь ласка. Що?
Менше не опустю, я не знаю, хто ви.
Чого, не опускаєте, не хочете?
Олег Васильович. Ні.
Так.
Де ваш жетон, інспектор?
Це в мене відео є, у вас є відео, так?
Да.
Да, да, да.
Давайте, будь ласка, якщо е, ви можете подивитись, де ви здійснювали обгін попутного транспорту.
Я бачу, де я здійснював обгін, КАМАЗ двигався менше тридцяти кілометрів, це перешкода.
Де ви? Добре, згідно правил дорожнього руху двадцять написано, ви кажете тридцять, вже порушення.
Ну, у вас є швидкість КАМАЗа?
Та ні, звичайно, звичайно, в мене все є.
У вас є зафіксована швидкість КАМАЗа?
Швидкість КАМАЗа?
Да.
А я його не знаю, що в мене... Добре, мої документи, будь ласка.
І ваш жетон чому не видно?
Не знаю, чого, чого ви його не бачите.
А де, де видно
Я
Я його не бачу.
жетона?
не знаю, чого ви його не бачите.
Чого не представились?
Не представився, Андрій, що тут?
Ви почекайте, я спілкуюсь з водієм.
Ну, я просто краще знаю закони і я буду з вами говорити.
Що ви кажете? Вибачайте. Що ви кажете?
Він має право на захист?
Я не чую, що ви говорите. Вибачте, якщо ви хочете щось сказати, то говоріть або голосніше, або як.
Щас, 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 щас. Ще ваше посвідчення, тоді показуємо.
Яке посвідчення вам треба?
Продиктуєш на камеру. Давай запишемо.
Що моє посвідчення?
Я не бачу. То я не побачив нічого.
Ми можемо записати ваше прізвище?
Я не маю заборони.
Знімати заборонено. Я не заборонено знімати.
Кого знімати заборонено?
Це...
А ми не знімаємо, дайте ми запи...
Я не знімати, я, я тільки...
записати дані з посвідчення можна?
В общем, ви мені пред'явіть і їдьте далі. Щоб я і ви їдьте далі.
Ні. Дайте своє прізвище.
Я давав своє прізвище, шановний.
Представтесь, будь ласка.
Я вже представлявся.
То, тобто ви відмовляєтесь представитись чи що?
Хорошо, я вже представлявся. Покажіть, що у вас є, і ви можете їхати.
В нас є.
Все, я вас попереджаю і
У нас є.
В нас є.
їдьте далі. Все, я вам почекайте, шановний.
Пред'яви посвідчення.
Ви мені пред'явіть, що воно у вас є, реєстраційні документи пред'явіть.
Так само, як він пред'явив. Так само, як він.
Будь ласка, з тої сторони, чи є так. Ще раз переверніть, щоб я побачив. Музика Олег Васильович, Черкаська область. Хорошо, дуже добре. Посвідчення водія є, категорія є. Технічний паспорт на транспортний засіб. Витягніть його, будь ласка, бо тому що іскажає не видно, і ви його поставили мені догори дном. Не, та, ближче, ближче сюди. Ще нижче опустіть. З тої сторони. Так, Гришкевич, місто Умань, паркомон, тридцять шість А, квартира вісім. Хорошо, дуже добре. Всього вам найкращого.
Ага.
Порушуйте далі.